Як зробити швидко ананас, мініатюрний ананасик. Так, зробимо основки. Тут важливо, дивіться, ви відсаджуєте не притискаючи до папірця, а навпаки, ви трошки припіднімаєте, робите такий, якби, щоб воно завужене було, і робите пряму основку. Все, зробили. Висоту регулюйте самі. Те ж саме припідняли і зробили висоту, яку ви хочете, щоб був ананасик. Не забувайте, що тут у нас ще листочки будуть, так? Все, тепер для мініатюрного ананасика я взяла насадку 60 і робимо фактично те ж саме, що ми робили з великою. Все дуже-дуже просто. Можете на цвяшку це робити. І ось так ідемо далі. Покриваю, не від, як хризантемку нагадує, але ми її не прижмемо. Ну, коли будемо опудрювати, ми оці краюшки, ми їх прижмемо. Тобто тут ви не переживайте. Ось такий ананасик у вас вийшов. Знаю, що у вас вийде краще. Можна взяти будь-яку насадочку, можна навіть насадку хризантемка взяти і теж пообнімати. Так, зараз я сховаю мішечок, я покажу на одній. Потім я дороблю сама, але нам потрібно відразу її профарбувати, щоб вона була яскрава. Беремо наш коричневий колір і профарбовуємо. Можна помаранчевий, все. Так, годиться. Я зараз дороблю ще цю, а потім зробимо листячко. І робимо листочки, макушку нашому ананасу. Беремо будь-яку насадку листочок. Спочатку робимо такі великі, високі, фіксуємо і спускаємось донизу. Не робіть зразу маленькі, а робіть спочатку такі височенькі, а потім уже Маленькі. Це я взяла насадочку іншу. Ось так, можливо, краще бачком, да. Це ось та насадочка, якою ми робили чешуйки на великому ананасіку. Ну ось, дивіться. Можна навіть іще красненьким десь. Зараз спробую не паралельно, а ось так бачком. Хоча можете, я ж кажу, що тут можете взагалі мішечок відрізати. Ну, експериментуйте, не бійтеся експериментувати. Тому що я теж експериментую, завжди щось шукаю новеньке. Не обов'язково слідувати, як казав Рататуй, слідувати рецепту. Але ж він виграв за счет того, що він не слідував рецепту. Так, і тут уже зроблю такі маленькі.